<clears throat> Капеланське благословіння на 17 жовтня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Господь говорить про те, що із доброго серця виходять добрі плоди, а із злого серця лихі думки і лихі плоди, злі плоди. Знаєте, можна подумати і можна говорити про те, що люди часто кажуть собі, щоб нічого не робити, а з собою нічого не робити, що ну мені ж так дано, я ж таким народився, що я можу з собою робити? Як я можу помінятися? Але я не вірю в це. Господь дає нам, знаєте, навіть заклав в нас бути добрими. Тобто Він добре серце посадив, коли я з'явився на світ. Але чи можу я цей добрий плод зіпсувати? Можу. І можу обрати зло. Мені Він створив людиною, і я є людиною тому, що я можу обирати. Обирати або погане, або добре. Добре те, що Господь мені дав. І цей вибір робить мене людиною. Але не вибір обрати погане, а вибір обрати добре. І коли я добре обираю, а погано не обираю, я і тоді стаю людиною. В задумі Божому людиною, яку Він передбачив. Людиною Божою. І оцей вибір мій, тобто прийняття вибору взяти добре і стати добрим плодом, або добрим деревом, яке дає добрі плоди, є найбільший вибір і цінніший вибір, який тільки може бути. Обирати зле не треба, воно не потребує зусиль обирати зле. А от добре обрати, утриматись доброго і пронести це добре через все своє життя – це дуже велика праця над собою і проти лихого, і проти злого, яке хоче тебе звабити і привести в зле. Але Господь і дає сили нам, щоб ми були б добрими, і дає можливість реалізувати цей вибір на добре.
Так, такими словами, нібито ні про що, нібито обкручуючи слова добре і зле, ми з вами все одно говоримо про те, що як гарно бути добрими, добрим деревом і давати добрі плоди, які Господь нам передбачив. Амінь.